Трамп не, не є симпатиком України, я б сказав, він є антисимпатиком. Тобто він не забув перший імпічмент, Україна Гейт, і осадок, осад там залишився до цього часу. Знаючи Трампа, він як слон ніколи нічого не забуває. Це зрозуміло. Разом з тим, йому треба закінчити війну. Чому? Тому що він має сконцентруватися на внутрішніх проблемах, це економіка і міграція, те, що він обіцяв і що він має принести на блюдці з цією блакитною кайомкою е, своєму електорату. Плюс, якщо брати зовнішню політику, то політика США, починаючи з першого Трампа, і за Байдена це продовжилось і буде зараз, вона китаєцентрична. Тобто головний ворог, конкурент, як його не називати, це Китай. Перш за все для Трампа це економіка, але вже там те, що я читав від його е- опричників, то це також і е, е, такий фактор е, е, безпековий. Тайвань і Філіппіни, і інші, які є союзниками Китаю. Тобто Трампу треба, ви, вибачте, не Китаю, а Сполучених Штатів. Трампу треба вивільнити руки, тому він хоче закінчити війну за будь-яких умов. І на наші з вами інтереси йому, вибачте, ну не те, щоб начхати, але, як то кажуть, фіолетово, це зрозуміло. І, е, в принципі, він міг би, і оце розрахунок на те, що він роз, зрозуміє, що е, оця вісь Рос... Китай, Росія, Іран, ну, Північна Корея, хоча це особливо, як на мене, випадок, це співробітництво цих країн, воно створює абсолютно інший рівень ризиків для Сполучених Штатів. Як правильно сказав один американський аналітик, я з ним погоджуюсь, що от зараз Сполучені Штати фактично обрали президента військового часу, тому що оцей глобальний конфлікт, по суті, він же почався. Він ще називається війною, там, дехто каже, це буде не війна, а warfare, тому що вона буде не на всіх театрах військових дій, таке інше, але вона відбувається. От якщо він це зрозуміє, і якщо він зрозуміє, що є китайський слід в російсько-українській війні, і протистояння з Росією, фактично це також частина протистояння з Китаєм, тоді оті подвіжки в голові я не виключаю, але це буде не однозначно не зразу.
О!
Він спробує реалізувати свій план, і от як, ми, як воно буде розкручуватися, тоді побачимо.
Не зразу і не так швидко.